Привіт, Україно, я довго вагався, я довго писав ці маленькі слова. У тебе уже не один закохався, і в декілька з них вже була булава. Ти дуже красива, моя Україно, своєю красою дивуєш весь світ. Тебе вже давно відібрати хотіли. Наразі ж воюють за Крим і за схід. Моя найдорожча за тебе вмирають і вже спочивають в холодній землі, яку ще країну так сильно кохають, для кого ще роблять речі такі? Країно моя, я молюся до неба і вірю, що ти ще свого досягнеш. Що хлопці, які помирали за тебе, гордитися будуть тобою безмеж, і вибори пройдуть, і стишиться клятва. Побачим, хто вірним лишився тобі. Країно моя, ти найкращого варта, лише не пропадь. Ти потрібна мені.